Його мужність, самовідданість та прагнення захищати рідну землю назавжди залишаться прикладом. п'ятнадцятого січня кам'янчани попрощались із загиблим на війні молодшим сержантом Валерієм Капущаком.
Обгорнути державним прапором України.
Валерій Капущак тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Разом з батьками жив у селі Панівці. Після завершення навчання у школі здобув вищу освіту в Кам'янець-Подільському аграрному університеті. Частинку своєї трудової діяльності присвятив комунальному підприємству «Міськтепловоденергія».
Він в мене працював, я був у нього керівником. Дуже спокійна, хороша, вдумчива людина, роз, розсудлива. Так як спеціаліст краще нікуди.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Валерій став учасником антитерористичної операції. Згодом виїхав працювати за кордон, але з перших днів повномасштабного вторгнення повернувся до України, щоб вступити до лав Збройних сил України і стати сапером.
Він мав участь в бойових діях ще до повномасштабної війни, коли його повномасштабна війна застала за кордоном, але він одразу з перших днів він повернувся, він не міг сидіти за кордоном, коли в його рідній країні війна, він повернувся і одразу захотів бойовий підрозділ Центр розмінування. На рахунку Валерія не одна ротація, він виконував завдання на різних напрямках. На жаль, одина, одина, на ніч на одинадцяте січня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Андріївка Волноваського району, група, де виконував завдання і Валерій, попала під мінометний обстріл, і, на жаль, Валерій загинув. Це велика втрата для нашого військового колективу, тому що Валерій був справжнім патріотом, фахівцем своєї справи. І, на жаль, сьогодні ми його хоронимо. Це втрата і для нашого колективу, і для рідних. Він був люблячим батьком, чоловіком, сином. На жаль, війна забирає найкращих.
Знаю його тільки з позитивної сторони. Він був дійсно відданим фахівцем своєї справи, завжди виконував, чітко виконував свої завдання, які перед ним ставилися, ніколи не відмовлявся, ніколи не йшов назад, завжди йшов вперед і завжди був відданий своїй справі. Чесний, вихований, порядний військовослужбовець.
Валерію назавжди сорок чотири. З війни його не дочекались батьки, дружина та неповнолітня донечка. Поховають героя шістнадцятого січня у рідному селі Панівці.